Привіт усім! Ми сьогодні розповімо про топ п'ять найбагатших країн світу. Поїхали! Якщо ти хоч трохи стежиш за світовою економікою, то переможець тебе не здивує. Катар у топі вже кілька років поспіль. Економіка Катару зростає рік за роком. В першу чергу це пояснюється зростанням цін на нафту. Інші корисні копалини брати тут особливо не звідки. Навколо лиш пустелі сорок градусів тепла за Цельсієм. Тільки двадцять відсотків населення Катару – його громадяни, решта – емігранти. Громадянство ти тут не отримаєш, треба лише народитися катарцем і від катарців. Але якщо вам пощастило бути катарцем, ти зможеш не працювати, не платити за газ та електрику. Безвідсоткові кредити на землю та житло вам також забезпечені. Раніше Макао була португальською колонією. Тепер це особливий адміністративний район ка ен ер. Це такий собі напівпорожній острів, який загубився десь у світі і наділений повноваженнями країни. У Макао шістсот тисяч жителів і розташована країна на півострові в південній частині Китаю. Входячи до складу ка ен ер, Макао має значну автономію, власні закони, правову, фінансову, митну та імміграційну системи і навіть має право участі в міжнародних організаціях. Джерело багатства Макао може здивувати вас. Крім експорту тканин і взуття, її найбільше джерело доходу складають казино. Багато іноземних компаній вирішили оформити свої ліцензії тут. За рівнем доходу від казино вони обійшли Лас-Вегас майже втричі. Люксембург – дуже маленька країна, яка, однак, має величезний вплив на світову спільноту. У Люксембурзі рівень безробіття дуже низький, а економіка країни продовжує рости з року в рік. Доходи країни залежать від промислових галузей, таких як сталь та гума, а також банківської сфери. Так що не дайте себе обдурити її розмірами, ця країна опинилася на заслуженому третьому місці. Сінгапур – одна з найбільш густонаселених країн світу. Але, хоча жителі тут живуть як в мурашнику, зовсім не скаржаться. Багатство цій країні в основному забезпечує переробна промисловість. Сінгапур зробив її своєю спеціалізацією, тому ця країна почала імпортувати різні товари, робити їх краще, а потім експортувати в інші країни. Не любите платити податки? Тоді зробіть Бруней вашою другою батьківщиною. Тут громадяни фактично не платять податки. І ні, ніяких підводних каменів нема. І водночас, попри те, що населення майже не платить податки, воно все одно отримує безкоштовну медичну допомогу та освіту. Бруней отримує прибуток від нафтової та газової промисловості. Це те, що забезпечує їхню позицію на п'ятому місці у нашому списку.
Смарагдовий острів, країна вовків, як тільки не називали Ірландію поети та письменники минулих сторіч. Але якщо ти думаєш, що Ірландія – це лише про старезні паби, пиво Гіннес та День Святого Патрика, ти помиляєшся. В останнє десятиліття ірландська економіка зробила величезний стрибок, і у тому дві тисячі дев'ятнадцятому році вона зайняла шосте місце в списку найбагатших країн світу. Найбільше джерело доходу – це не пиво і не туризм, як ти міг собі подумати. Ні, це компанії з інших країн, які вирішили зареєструватися тут і тим самим сприяють розвитку сильної економіки країни. П'ять найбагатіших країн світу. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока.